Всім привіт! Робимо розпаковочки посилок з aliexpress. Ось бачите, контроль Росан, митниця, мито і так далі. Всі діла. Вона вся така трошечки в решеті. Ну нічого. Давайте розпакуємо її. І тут у нас прям дуже багато товарів. Консолідація, напевно. Цікаво, чи все на місці. Тому що прям бачите, ну, дуже багато товарів. Запаковано все. Давайте розпочнемо. Ось із таких малесеньких пакуночків. Так, це у нас тут, дивіться, ну, як запаковують магніти металеві. Ну, тобто, бачите, їм нічого не буде, навіть в такому кульку. Запакували в такі кульки, ну, прям солідні. Так, маємо одні магніти для біт, для саморізів. Дивіться, маємо другі. Ну, прям запаковано, я вам скажу, дуже. І пакетики ось такі якісні. Все, ну, буває інколи щось замовляєш дороге, а воно якесь ніяке. Так, три. Так, друзі. Таких мало бути штучок 5 чи стільки. 3. Ну, давайте всі швиденько розпакую. Так, по одній штучці. Так могли в один кульок поставити всі ось такі, бачите? Ні, кожна все окремо, бачите? Дивіться, стільки. Тут ще бачу є. Всі жовтого кольору. На подаруночки для інструменту. А знаєте якого? Догадайтесь. Так, жовтий колір. Хто в нас любить жовтий колір? Ух, та це дуже багато їх, дивіться, друзі. Прям дуже багато. Це можна тільки самі пакетики, бачите, продавати. Для чого? Ну, прям реально, розумієте? Можна було поставити, до речі, покажу ближче, хто не бачив ще такого. Один розпакую вам. Одягається на біту, сюди біта виходить і сюди саморіз. І воно тримається, коли довгий саморіз, або вам на відстані потрібно крутити, ви не можете тримати його там. Ну, однією рукою, умовно кажучи. Ось і все. Так, а ні, ще один. Та нічого собі. Дивіться, стільки. І воно так, я вам скажу, тут заклеєно солідно. Бачите? Так, наступне це у нас, дивіться, що тут маємо. І такі перехідники, і такі. Тобто дуже багато різних. Це у нас перехіднички. Дивіться, я вам показую, скільки їх тут є. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. До імпакта на головки три перехідничка. <clears throat> Одна четверта, 3 восьмих і одна друга. Ну, досить якісні там. Товари, зокрема, ці всі, в принципі, з першої вкладки, там посилань немає. Шукаєте, заходите, де три товари від 2 доларів. Товари дорожчі, звісно, всі майже, але тим не менше, ось вони з тієї вкладки. Наступне це у нас ось такі також для біт. Тримачі ось такі на ось такому карабіні. <coughs> Тут по 6 тримачів. <coughs> А вибачайте, бо щось.
<clears throat> Так, ось таких 6. Наступне, це у нас, бачите, medium small запаковано. Це, напевно, що деволтовські ось такі органайзери міні. Бачите, як вони запакували? Так, вірно, дивіться. Один покажу, інший відкрию просто. Тут два ось таких маленьких я вже, в принципі, показував неодноразово вам. Тільки їх витягнути ще попробую звідти. Ось. Ну нічого, витягується. Ви сюди їх ставите, бачите, досить таки прикольно. Так. І сюди можна поставити другий. Дивіться. Їх тут, в принципі, можна навіть відкривати. Ну, досить таки зручно. Але не бачу сенсу ставити маленький в такий, ну, типу, великий. Хоча, ну, зверху ще тут можна поставити бітки, напевно, якісь. А можливо, таких можна 4 сюди ще заставити. Тобто всього 4 поставити, можливо. Ну, у нас тут щіпляються, всі під'єднуються. Ну, тобто, ну, ось така штука. Так він буде відкриватись, звичайно. Немає ніякого тут кріплення. Так, маємо таку одну штуку. <coughs> І тут, напевно, такі ж, бачите, як, ну, все досить нормально тут запаковано. Так, маємо ще один. І маємо, бачите, комусь на подарунок, просто для чогось, для зберігання. Touch case. Тут, бачите, також дві штучки. От, до речі, хочу подивитись, як вони. Бачите, ось тут ця нижня. Все. І вона тримається. Бачите? Все. І ось так ви собі башту таку наскладали і все. До речі, якщо ось ця штука сюди, ні, вона мусить йти доверху, ось сюди. Ну, такі досить непогані, я вам скажу. Це оригінал. <clears throat> Зараз поглянемо, чи тут також. Так, є. Все є у нас. Кульочки можна вже продавати китайські, дуже багато. Так, ну прям клей тут, я вам скажу, солідний. Ось все так заклеєно. Ось дуже заклеєно. Відповідно, така ж сама комплектація. І все. Ось. Дивіться, можна собі наскладати. Так. Ось так. І все собі закріпити. Я не знаю, ну прям дуже багато інструменту різного туди. Ну як, оснасточки. Там, біти, сверла, щось типу такого. Ну, можливо, якісь міні-болтички, саморізи там, можливо. Що кому потрібно. Тут також так само. Ось покажу, як воно виглядає. Так. Дивіться. І вони тримаються. Все. Прикольно, прикольно. Так, давайте почнемо відкривати <coughs> ось цю посилку, тому що, бачите, вона також така велика. Я тут по відчуттям думаю, що тут такий міні-стелажик, як його назвати, така стоєчка по цьому всьому. Ну і ще якісь дрібниці. Так, так і є. Все, бачите. Порожній. Кульочок порожній. Так, що у нас випало? Так, це у нас тут випала ось ця штука.
Ось ці органайзери тільки по дві штучки маленьких. Так, зараз ми все відкриємо. Так, не зрозумів. Дивіться, тут ще у нас далі ось ці штуки. Прям їх дуже багато, бачите? Ну, тому що подарунків має бути багато. Все для людей. Ось це відео знімаю перед Новим роком. Бачите, до Нового року готуюся. Щоб було все, як має бути. Також такі штучки. Бачите? Подаруночки, подаруночки. Так, відповідно, ще ось три у нас ось таких наборчика перехідників. Ось таких було 10. <clears throat> Так, і ще один ось такий комплект органайзерів. І прямо органайзерів що то за дуже багато. Погорячився я трішечки. Ось такий. Дивіться. Прекрасно. Так, наступне це у нас ось така вішалочка на двері. Ну там прям не знаю, щось якийсь рушничок завісити, дашик просохнув. Ну, прям не знаю, ну, розумієте? Ось двері. Сюди на двері, на дверне полотно встановили. І тут щось там завісили. Ну, така дрібничка, 2 долари, до речі, 80 гривень. Так, лампочка для габаритів. 16 Вт пише, здається. Ось така Philips, оригінальні. Ну, габарити ось тут показано. І ці, нібито противотуманки. Хоча, ну, вона для того не підійде. Дуже маленька. Два кейси, можливо, і замовляв. Так. Це кейси для жорсткого диску. От цей прям на відчуття прикольний, але він буде залишати, якщо будуть подряпини, сліди. <clears throat> Але це вже таке. Сюди жорсткий диск ставиться, сюди кабель, ще карабінчик поставили. Ну, головне, щоб він захищав жорсткий диск, тому що жорсткий диск на 2 ТБ я взяв, він не дешевий, відповідно, ну, має бути для зберігання. І також це вже подорожче, напевно. Цей поприкольніший, на ньому не буде залишатись ось ніяких там подряпин і так далі. Але він, здається, всередині не такий прикольний, бачите? Ну, для чогось іншого, можливо, підійде. <clears throat> Цей саме під Samsung, напевно, йде, мені здається. Так, Samsung T7, бачите, тобто цей не те, що фірмовий, але саме під ту модельку. Ось даний такий чехол кобура більш дорожчий, але він універсальний, універсальний розмір. Ну, також непогана штука, я вам скажу. <clears throat> Ну і давайте відкриємо ось такий стелажик. Це, напевно, на 4 позиції, там чи наскільки. Хоча я вже таки відкривав на 5, вони ніякі, ну прям ніякі. Зліплено воно якось, ну, щоб ви розуміли.
Так. Тут у нас 4 полки. Ну, прям воно якесь таке какашка, я вам скажу. Дивіться. Ну, воно прогинається там ось так. Ну, навіть не знаю, для чого воно підійде. Ось ці всі трубки, ну, воно прям таке якесь. До речі, якісь такі штуки, їх не було там у попередній моделі. І ручки були трішечки іншого. Але нічого формату. Ну, ось така штука, штукенція, коротше. Не знаю, можливо, комусь буде цікаво. Друзі, ось розпаковочка наша завершується. Всім дякую за перегляд. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. І до зустрічі в наступних роликах.